Сьогодні слава прийшла до Киви. Пишуть всі, публікують всі. В Росії якось розгублено, але я не скажу, що вони якось сумують через це. А в Україні радісно, найкраще вважаю це оце. Ну, от, відверто, це краще, що я бачив про Киву сьогодні. А як ти вважаєш, ну, взагалі, чи буде хтось наступний, чи треба чекати, і кому взагалі, от, най, на, на, хто найбільший бенефіціар від того, що відбулося в Москві?
Я думаю, що є два бенефіціари. Перший бенефіціар – це українські спецслужби, які демонструють таким чином, що, якщо це вони, звичайно, що вони можуть розправлятися із колаборантами, що зрадники, які фактично працюють на знищення власної держави, прислуговуючи росіянам, вони навряд чи можуть знайти собі місце на цій землі, навіть коли вони знаходяться в Москві або на її околиці. Ну і, звичайно, другий великий бенефіціар – це росіяни, тому що кожне знищення українського колаборанта, воно допомагає їм створювати такий образ київського режиму в очах власних співвітчизників і, в принципі, легітимізувати власні зусилля по удару вже на українських діячів. У мене немає жодного сумніву, що російські спецслужби будуть наступними місяцями, роками намагатися зробити все можливе для дестабілізації ситуації в Україні і створити тут атмосферу тотального терору. Якщо тут немає можливості військовим шляхом перемагати, якщо немає можливості окуповувати нові території, то росіяни, як правило, створюють систему дестабілізації терору в країнах, які вони хочуть знищити. І кожне нове знищення українського колаборанта на території Росії – це немов би дає їм можливість з пропагандистської точки зору відповідати таким самим чином. Тому вони так радіють кожному такому вбивству. І потім ще важлива річ, мені здається, про яку треба сказати, що ми не знаємо, в принципі, рівня безпеки для тих людей, яких вбивають або підстрілюють. Тобто, наскільки росіянам дійсно важливі царьовчики? Чи є у них якась серйозна охорона? Якщо немає серйозної охорони, то вони виглядають такими, я б сказав, цілями в тирі, які росіяни спеціально розставляють. Ось бачите, нікого немає, можете прийти і вбити, якщо у вас є таке бажання. І тому реальні наслідки цього знищення Киви ми дізнаємося через певний час. В будь-якому разі, якщо я помиляюся, якщо у Киви була спеціальна охорона Федеральної служби охорони Російської Федерації, якщо він ходив з десятью головорізами, а його між тим вбили, то це дійсно величезний успіх українських спецслужб. Якщо його підстрелили просто тому, що він йшов кудись лісом п'яний, то е, це теж успіх, але треба просто подумати, кому в Москві було вигідно, щоб його знищили. Ну і це, насправді, не найголовніше в цій історії. Найголовніше в цій історії біографія самого Киви, який пройшов шлях від е, такого сміливого е, прихильника Майдану і учасника правого сектору і борця за українську незалежність, від колаборанта, смерті якого в Москві радіють власні співвітчизники. Це ще раз говорить, що Україна як держава, українське суспільство повністю інфільтровано агентами Федеральної служби безпеки Російської Федерації та інших російських спецслужб. І ми навіть не уявляємо собі рівень цієї інфільтрованості. Абсолютно можливо, що ми, коли воюємо зараз з Росією, ми ще водночас воюємо і самі з собою, тому що я вважаю, що Кива не був завербований Ф С Б чи іншими російськими спецслужбами, там, умовно кажучи, в дев'ятнадцятому чи двадцятому році, чи, чи в вісімнадцятому. Я вважаю, що він з самого початку був агентом російських спеціальних служб. Я вважаю, що, в принципі, держава, яка перейменувала Комітет державної безпеки Української Р С Р на Службу безпеки України, а військові частини Київського і інших військових округів радянської армії на українське військо, не може існувати більше тридцяти років. І те, що вона проіснувала довше, ця українська держава, і те, що вона бореться, це справжнє політичне диво, якраз пов'язане не з ефективністю інституцій, у нас неефективні інституції, не з тим, що у нас якісь сильні спецслужби, у нас не було ніколи сильних спецслужб, а з ентузіазмом, якщо хочете, населення. Тому що ми знаємо з вами, що коли Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів Америки і британська розвідка Мі шість вирішили працювати із Службою безпеки України, вони спеціально створювали герметичні управління, одне з яких працює з Ц Р У, інше працює з Мі шість. Головне розвідувальне управління, головне управління розвідки Міністерства оборони теж фактично створювалося з нуля, саме тому, що американці сподівалися, і я не думаю, що вони мають повну рацію, що якщо вони створюють якусь розвідувальну службу з нуля, то вони таким чином не будуть мати справу з колишніми спецслужбістами, які могли просто або вчитися, або дружити, або спілкуватися з різними там своїми колегами в Москві чи в інших там містах дислокації спеціальних служб Росії. І це дуже важлива проблема. Я думаю, що коли закінчаться військові дії, ми переконаємося, що нам вдалося цю державу зберегти попри її таку очевидну інституційну нежиттєздатність, нам доведеться її будувати з чистого аркушу паперу. Що я маю на увазі? Ну, коли Балтійські держави створювалися, там просто закрили на ключ К Г Б і відразу місцеве, відразу розкрили його архіви. Там закрили навіть Міністерство внутрішніх справ, всі силовики пройшли через люстрацію, через процес відбору.
Там закрили е- номенклатуру комуністичної партії, всі ті, хто підтримували Радянський Союз, були просто викинуті на маргінес. І так цим державам вдалося не просто існу... зберегти своє існування, але стати частиною НАТО і Європейського Союзу. І тепер вони можуть набагато більшою впевненістю дивитися у майбутнє, ніж ми. Ми зробили все навпаки. Більше того, я думаю, що коли таких людей, як Ківу, вербували в пострадянський час, якщо взагалі не в радянський, то я не думаю, що ці люди взагалі думали, що вони роблять щось погане, тому що ми ж один народ, це ж братська страна, ніяких таких проблем немає. Більше того, росіяни завжди діяли як легітимісти, Борислава. Я тобі нагадаю, що, в принципі, між службою зовнішньої розвідки Російської Федерації і нашою зовнішньою розвідкою було підписано угоду, яка, мені здається, з Росія з усіма зовнішніми розвідками колишніх радянських республік підписала, про неможливість дій на нашій території. І мені здається, що ця угода виконувалася, ну, принаймні формально. Тому що по нашій території діяло відповідне управління Федеральної служби безпеки Російської Федерації, так, немов би ми не якась інша країна, а Брянська область. І був знаменитий генерал Бєсєда, я не знаю зараз, що з ним відбувається, який, в принципі, був одним з активних учасників Майдану дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого років, і також керував, по суті, тими силовими заходами, які були тоді здійснені проти мирного населення. І за великим рахунком, я думаю, що він рахував, керував і агентурою російською, яка тоді з одного боку була потрібна в проросійських партіях, а з іншого боку була потрібна в патріотичних партіях. І розставляв ці всі фігури в різних місцях, очікуючи реванш. І я повторюю, до того часу, поки ми не, не відкриємо архіви Федеральної служби безпеки Російської Федерації і Московські архіви Комітету державної безпеки С Р С Р, ми навіть не дізнаємося, що реально з нами відбувається і буде відбуватися. Ми будемо жити в темряві і практично сподіватися, що нас врятує чудо. Тому що можна йти до будь-якої людини на зустріч, розповідати якісь важливі речі, а ця людина просто звичайний майор Еф Ес Бе. В найвисокому кабінеті в українському керівництві, будь-якому військовому, політичному, де завгодно. Це, це такі факти, які не можна ігнорувати. Ця глибока, я б сказав, інфільтрація. Ну і найцікавіший для мене момент, дійсно, в біографії Киви, як так сталося, що вони його з патріотичного табору, де він там грав суперечливу роль, але весь час дотримувався цього табору, перекинули в О Пе Зе Же. Навіщо їм було потрібно, щоб людина такого гатунку, яка виконувала важливі, я б сказав, шпигунські функції в Національно-демократичному таборі, в Міністерстві внутрішніх справ України, потрапила до О Пе Зе Же? І в мене є відповідь на це питання.
В момент, коли вони його послали в О П З Ж, це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, вони були абсолютно впевнені вже, що їхній реванш фактично вже вдався. І до остаточного перетворення України на російський сателіт залишилося тільки кілька кроків. Дестабілізація ситуації, дискредитація цієї влади, яка прийшла після президентських парламентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року за рахунок тих поступок, які ця влада зробить Кремлю. Якийсь там умовний політичний переворот, який вони потім вирішили прискорити за допомогою власних танків двадцять третього двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І їм було потрібно, що в цій партії, яка прийде до влади, тому що вони ж збиралися робити О П З Ш правлячою партію Віктора Медведчука після захоплення влади спікером українського парламенту, була потрібна людина ось таким бекграундом українця, людини з народу, людини, яка розчарувалася в націонал-демократичних силах, але такий Робін Гуд. І вони вже готували Киві таку роль Робін Гуда. Я думаю, що якщо б все відбулося так, як вони планували, він би швидше за все став би новим міністром внутрішніх справ України або якимсь там керівником Служби безпеки України в адміністрації Віктора Януковича, Віктора Медведчука. Але не так сталося, як гадалося. Рішення кадрові довелося відкласти, не відмовитися від них, а відкласти, тому що я думаю, що Володимир Путін щиро впевнений, що рано чи пізно Віктор Медведчук стане новим президентом України і буде створено правильну адміністрацію, яка погодиться із тим, щоб те, що залишиться на той момент від України, стало частиною союзної держави Росії і Білорусі. Я не знаю, який вік вони планують, тридцятий, тридцять шостий, але ми розуміємо, що вони готові воювати стільки, скільки потрібно для того, щоб це відбулося. Єдине, що в їхній адміністрації, яка буде сформована вже в окупованому росіянами Києві, з їхньої точки зору, вже не буде Киви в якості міністра внутрішніх справ. Тому що зараз це місце вільне, зараз серед прихильників Росії буде боротьба за те, щоб це місце зайняти, щоб хтось вважався майбутнім міністром внутрішніх справ. Причому я думаю, що в цій боротьбі будуть брати участь зовсім не тільки люди, які знаходяться в Москві і в інших містах Росії, але й ті люди, які є агентами Федеральної служби безпеки російського керівництва в Києві, і, можливо, навіть в силових структурах України.
А, ти знаєш, я трохи додам інформації тобі, щоб ти знав, що відбулося. Його вбили дійсно на території котеджного селища, де він гуляв. А взагалі йому забезпечувало охорону Ф С О, Федеральна служба охорони, тут ти правий. А, наприклад, Баліцькому, Баліцькому забезпечує Ф С Б, теж дуже цікаво. А, так от, Ківу,
Але ж Баліцький державний чиновник, він керівник адміністрації так званої Запорізької області Російської Федерації.
так, але вони обидва манкурти, і це окрема історія. Більше того, я не знаю, чи є в Ківа фаховим а, там, розвідником, як ти кажеш, шпигуном. Коли я з ним спілкувався,
Ні, він не, не розвідник, він агент впливу. Який він розвідник?
так, може, коли з ним спілкувався,
З такими мозгами розвідників не буває.
коли з ним спілкувався, мені здалося, що в нього є тільки один орієнтир – це гроші. Саме через це він дуже швидко пішов, до речі, з правого сектору. Дуже швидко.
разом з тими, хто його туди привів. Так от, потім він дрейфував всюди, де були гроші. І рано чи пізно він прийшов до Медведчука, у якого були гроші, і в нього залишився. Тому так, може, ти і правий, скоріш за все, що його планували кудись поставити. А от коли ти кажеш, що е, дійсно будуть відповіді, ну, я погоджуюсь, росіяни рано чи пізно можуть відповідати, але сьогодні знищили ще одного депутата так званого Ел Ен Ер, і щось мені підказує, що наступним будуть не якісь там пропагандони, наприклад, там Діани Панченко або Шарія, Соловйова. Ні, саме буде, може, такі, як Баліцький. Тому що таких зрадників треба карати. І, до речі, ну, українські спецслужби показують, що вони можуть проводити те операції на території ворога, не тільки на окупованих територіях, а дуже глибоко в тилу ворога і успішні операції. І це викликає повагу до них. Як ти вважаєш, е- знищення Киви, ну ми розуміємо, ніяк. Знищення Баліцького або, наприклад, Медведчука буде сприйматися інакше в Москві чи так само?
Знищення Балицького чи Пушиліна чи будь-кого ні, ні, ніякого значення немає.
А де ж вони ж теж чиновники, ти кажеш?
Це не має значення. Держчиновника, держчиновник для Путіна – це розходний матеріал. Як відомо, він сам заарештовує губернаторів, сажає їх на двадцять п'ять років, от як зараз відбулося з колишнім губернатором е- Свердловської області Микитою Білих, якого вже судять по черговому, по черговій кримінальній справі. Державні чиновники в Росії не мають ніякого великого значення, тому що Росія – це країна тоталітарна, де значення має тільки персона царя. А всі інші – це розходний матеріал. Одні можуть бути використані в якості сакральних жертв, інші можуть використані в якості доказів того, що Володимир Володимирович Путін – великий борець з корупцією, номер один, як відомо, в Російській Федерації. Їхня задача – бути таким планктоном, який використовується системою. Абсолютно інша річ – государєві люди. Віктор Медведчук є людиною, яка займає певну позицію в близькому оточенні Володимира Путіна, а саме позицію майбутнього лідера України в складі союзної держави Росії і Білорусі. Іншої кандидатури на цю посаду Володимира Путіна з приблизно дві тисячі четвертого року немає. І, звичайно, знищення Віктора Медведчука, як і його арешт, буде сприйнято Володимиром Путіним як дія, яка буде потребувати набагато більш серйозного, серйозної особистої відповіді, приблизно такого ж рівня у оточенні, скажімо, там, Володимира Зеленського. Російські спецслужби будуть шукати, хто у оточенні Володимира Зеленського має такі самі там важливі особисті стосунки з першою особою, як Віктор Медведчук, і будуть намагатися цю людину зліквідувати. От і все. Це ж пацанське поняття.
Зрозуміло. І ще одна що ремарка. Погоджуюсь з тобою, що в країнах Балтії була проведена люстрація. Дуже потужна. Я пам'ятаю, як Еммануель Зінгеріс, який сам особисто займався цим питанням в Литві, розповідав мені процеси, які відбувалися там на початку дев'яностих. Тоді вичищали всіх, хто не тільки був в Компартії або співпрацював зі спецслужбами Радянського Союзу, а хто й працював в держустановах. Але це,
Я думаю, що питання навіть не в люстрації, Бориславе. Я хочу дати.
але це не завадило, наприклад, тому що Гітанасу Науседі стати президентом Литви, хоча він був членом Компартії. Навпаки, мені навіть казав, я пам'ятаю, Андрус Ансіп, прем'єр-міністр Естонії, в дві тисячі одинадцятому році він пояснював, як Естонії вдалося змінитися. Вони вичистили взагалі все. ка ге бе, яке тоді було, і заміну йому зробили КАПО. Вони вичистили суди, поліцію, все. Всі, хто працювали там при Радянському Союзі, їм казали дякую, але до побачення. А я казав, ну але ефективність була втрачена. Так, ефективність на півроку, півтора роки, два роки була втрачена. Туди приходили нові люди, поки вони навчалися, поки вони отримували досвід, так. Але зараз цим всім органам довіряють. І там навіть КАПО, це поліція, яка займається якраз пошуком агентів, вона постійно відловлює когось, навіть всередині своєї структури. В Україні, в Україні це трохи інакше.
Я хотів би, я хотів би уточнити.
В Україні трохи інакше, м'яко кажучи.
Я хотів би уточнити. Я взагалі мав на увазі зовсім не люстрацію. Гітанас Науседа, до речі, не, не е, говорив, що він був членом ка пе ер ес. Це стало відомо після того, як він став президентом Литовської Республіки.
Ні-ні-ні, я не казав, що він говорив, я сказав, що він, він став.
Але це не має в Литві ніякого значення, тому що Комуністична партія Литви, республіканська парторганізація, вийшла з ка пе ер ес ще до проголошення незалежності Литви. І її перший секретар Альгірдас Бразаускас став першим президентом відновленої Литви. І люди голосували за цю колишню комуністичну партію, яка стала соціал-демократичною. Так що в Литві бути членом ка пе ер ес нічого не означає. Тому що, по суті, одним з, однією з рушійних сил литовської незалежності була республіканська організація ка пе ер ес на чолі з Альгірдасом Бразаускасом. В Латвії було інакше, тому що комуністична партія Латвії, як відомо, в більшості, вона була проти проголошення незалежності Латвії, тому там вона збанкрутіла.
А в Естонії взагалі.
І А в Естонії було дві компартії, одна незалежна, інша не незалежна, але ця незалежна не вийшла з ка пе ес ер ес. Її перший секретар Ейн Арно Сіларі був членом політбюро ЦК ка пе ер ес і разом із цим був прихильником незалежності, як його попередник Вайно Вяліс. Це була інша історія. Все. Але я не про це кажу.
Справа в тому, що Литва, от якщо говорити про Литву, почала з заміни інституцій ще до того, як було реально відновлено незалежність. Я був присутній на засіданні Верховної Ради Литовської Республіки, відновлюваного Сейм, коли, ще мені здається, тисяча дев'ятсот дев'яностого чи вісімдесят дев'ятого року, я не пам'ятаю коли, коли було е, обрано прокурора Литовської Республіки генерального Артураса Паулаускаса, майбутнього спікера Литовського Сейму. Паулаускас став керівником прокуратури Незалежної Литви. В той час, як Генеральна прокуратура Литовської Р С Р продовжувала існувати і виконувати вказівки з Москви. Однак литовський парламент, Верховна Рада Литви і литовський уряд не визнавали цієї прокуратури, як і Ка Ге Бе, як і Міністерство внутрішніх справ в його радянській інтерпретації. Вони відразу почали створювати нові органи. Питання не люстраційного характеру. Питання того, щоб країни, які пішли шляхом перейменування радянських інституцій на інституції незалежності, так і залишилися перейменованими радянськими республіками. Це стосується всіх, окрім балтійських країн. І саме тому так було важко всім країнам вирватися з е, усього цього жаху. Там, де пішли шляхом зміни, повної зміни силових структур, там досягли певних успіхів. Там, де не пішли, там нічого не відбулося. Від України до Туркменістану. Тому що сама ідея, що ти можеш на Комітеті державної безпеки У Р С Р просто повісити вивіску Служби безпеки України, і це буде Служба безпеки, це чисте безумство. Тим більше, що я перепрошую, наш останній голова Ка Ге Бе Української Р С Р генерал Микола Галушко був потім міністром державної безпеки Російської Федерації в адміністрації Бориса Єльцина, і він виїхав до Москви з усім архівом агентурним. А наш передостанній, останній голова, тобто Служби безпеки України часів Віктора Януковича Якименко, теж втік до Москви з усім агентурним архівом. А перед цим, скажімо, Службу безпеки України керував генерал Деркач, син якого Андрій зараз знаходиться під всіма можливими санкціями і, здається, теж на території Російської Федерації. І ми прекрасно розуміємо, що, незважаючи на те, що сам генерал Деркач, Леонід, так його звали, здається, помер в Києві, його зв'язки з певними структурами в Москві, вони простежуються хоча б цими родинними зв'язками. І це, це можна продовжувати до безконечності. Цей генерал Наумов, який зараз знаходиться в Сербії, призначення очільником Ес Бе У людини, яка ніколи не мала до неї відношення у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але мала е, дружину, громадянку Російської Федерації. І коли всі запитували, а як це? Нам казали, какая разница? Какая разница, как называется улица? Главное, чтобы по ней ездила машина руководителя нашего государства.
От це от і все. І це, звичайно, і якщо суспільство це акцептує, то історична справедливість полягає в тому, що рано чи пізно до тебе прилітають чужі ракети, чужі безпілотники, приходить чужа армія, і твоя держава перестає існувати. Це логічно. І те, що українська держава після всього цього існує, як ще раз повторюю, це пов'язано тільки з готовністю народу нести людські жертви за те, щоб вона продовжувала існувати. Це не має ніякого відношення до інституційної спроможності. Інституційна спроможність української держави ніколи не була серйозною. Коли дві тисячі чотирнадцятого року почали відновлювати ці інституції, українське суспільство зробило все можливе, щоб цього не відбувалося.
Ну, що я можу сказати? У нас неймовірні люди і не дуже сильна, не дуже адекватна держава. Але це, це, і це зміниться. Але що я
Звичайно, коли ми, я ще раз кажу, коли ми закінчимо війну, коли б це не було, двадцять п'ятого року, тридцятого, тридцять дев'ятого, тим, хто залишиться жити в Україні після цього, доведеться побудувати нову українську державу. Тому що стара українська держава загинула двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року під ракетними ударами російських окупантів.
взагалі?
І менталітет українського народу, як такого, який думав, що він зможе домовитися з Росією мирно жити, теж залишився під руїною Маріуполя. Тепер нам доведеться створити нову громадянську націю, я б сказав, яка розуміє весь рівень небезпеки, яка буде готова десятиріччями жити в передчутті смертельної небезпеки для своїх дітей і онуків. І це треба навчитися жити з тінню смерті в кімнаті. Нам доведеться створити ефективну державу, яка буде думати не про те, як соціально забезпечити населення, а як забезпечити виживання держави, яка буде жертвувати соціальними програмами для населення, пенсіями, бюджетними зарплатами і всім цим заради того, щоб держава існувала. Це буде держава не багатих, але гордих людей. А люди, які захочуть жити не гордо, але багато, будуть переїжджати до інших країн. Оце буде така українська держава в двадцятих-сорокових роках цього сторіччя. А далі, може, Росія зміниться.